Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Забарний потрапив до рейтингу найдорожчих захисників. Ямаль визнаний найкращим гравцем світу. Роналду отримав найдорожчий контракт в історії. Підтримайте вподобайкою український контент. А ми починаємо. Ямаль визнаний найкращим гравцем світу по версії GiveMeSport. Півзахисник Барселони Ламін Ямаль посів перший рядок у списку з двадцяти п'яти найкращих гравців світу. Зазначається, що при складанні рейтингу враховувалися такі критерії, як стабільно високі результати та загальне визнання. Друге місце у списку посів форвард П С Ж Усман Дембеле. Третє – Мохамед Салах із Ліверпуля. У топ десять також увійшли Кіліан Мбаппе, Рафінья, Гаррі Кейн, Роберт Левандовський, Вінісіус Жуніор, Педрі і Джуд Беллінгем. Захисник Борнмута Ілля Забарний увійшов до топ десять центральних оборонців із найвищою оціночною вартістю за версією Міжнародного центру спортивних досліджень. Експерти ес ай ес оцінили його у шістдесят сім цілих одна десята мільйона євро, що дозволило українцю посісти шосте місце у рейтингу. Очолив список Пау Кубарсі, вісімнадцятирічний гравець Барселони та національної команди Іспанії, чию вартість оцінено у сто дев'ять цілих шість десятих мільйонів євро. Роналду отримав найдорожчий контракт в історії. Роналду отримуватиме заробітну плату в розмірі сто сімдесят вісім мільйонів фунтів стерлінгів на рік. Також контракт передбачає підписний бонус у двадцять чотири мільйони. Для Роналду працюватимуть шістнадцять осіб персоналу: троє водіїв, четверо домогосподарок, двоє кухарів, троє садівників і четверо охоронців. Усі витрати на персонал покриває клуб. Крім того, Кріштіану отримає чотири мільйони фунтів стерлінгів на користування приватним літаком. І нарешті Роналду став співвласником клубу, отримавши п'ятнадцять відсотків його акцій. Частку форварда оцінюють у тридцять три мільйони фунтів стерлінгів.